Всім привіт! Ось і прийшла черга до імпортних мікросхем. Стандартних, можна так сказати. Ну, тут є і такі на 8 ніжок. Коротше, різні. Але стандартної грубини. Так, ну ще десь така якась попалася. Ну, то таке діло. Коротше, імпорт. Мікросхеми стандартні, можна сказати. Зараз зважимо, скільки в нас їх вийде. Так. Оп. Тепер зараз будемо якось засипати і або розсипати. Коротше, так не вийде, напевно. Так. Це в нас вже майже останній матеріал на переробку. Ще залишились мікросхеми імпорт, але набагато виводів і тонші. Так, ну що ж, ставимо. 268 грам. Блін, трошки здвину. Ну, грубо говоря, 270 грам мікросхем. Так, тепер що я роблю? Так як я в імпорті вже не буду переробляти оці магнітні, немагнітні ці металічні частини, то я зараз хочу спробувати поперекушувати ці мікросхемки, побачити там, де є позолота, то я їх роздлубаю, а там, де немає, просто випалюю, забираю попіл, а метал нахрен викидаю. Так як в тому металі немає нічого. Добре, ставлю, перекушую і ставлю на випалювання. І покажу, які може, скільки буде мікросхем з позолотою. Ну що ж, перекусав я всі мікросхеми. Як ви думаєте, скільки було жовтих? Аж одна, і та була керамічна. Коротше, одна тільки жовта попалася. А тут жовтим навіть і не пахне. Так, значить, закидаю на випалювання і беремо на переробку тільки попіл.
Так, попіл перший раз випалив і перемолов, і пересіяв, і відмагнітив. Вийшла у нас така чорна мука, м'якенька. Так, а ось у нас відходи. Так, ну що ж, йду випалювати до білого або сіро-білого кольору. І будемо працювати далі. Так, ось наш получився попіл. Гарно випалений. Зараз я його пересипаю у літровий стакан і буду промивати. Разів хоч 5. Так, і думав, думав і вирішив, щоб не затягувати відео, тобто друге не робити по мікросхемах. Вирішив і ці переробити, тільки окремо. Коротше, це в нас мікросхеми отакі тонші, але набагато ніжок. Тут різні вони. І менші, і більші. Коротше, і побачимо, який буде вихід з тих і з цих. Так, давайте подивимося, скільки в мене їх є. Тих було скільки? 270 чи не пам'ятаю. Так, правильно. Правильно. Засипаємо. Так, цих 111 грам. І побачимо, де буде більше золота, там чи тут. Ставлю на випалювання і беру так само тільки попіл. Так, ось наші два промитих попели. Промив так не дуже сильно, але хоч трошки. Це у нас попіл з стандартних перших мікросхем, що я випалював. А ось з других. Тут десь 110 грам. Набагато ніжок. Так, заливаю зараз азоткою і витравлюємо зайві метали. А потім вже в царя. Так, ніби всі метали витравились. Хай хвилин 10 відстоїться, та й будемо фільтрувати.
Так, розчин після розчинення всіх металів зайвих зляв, не фільтрував я, бо це буде довга пісня. Просто зляв півторачку, вона собі відстоїться, а завтра ще цей попіл, що там знизу, закинув царика. Так, а ось наші основні попела. Заляв цариком. Побачимо, що воно нам сьогодні покаже. А ось і три наших розчини. Погасив азотку мочевиною. Так, цей розчин у нас з мікросхем стандартних, яких було 270 грам. Цей розчин з тонших мікросхем, яких було скільки там 110 грам, якщо не помиляюсь. І це розчин з промивання попелу. Коротше, з самого початку, як я попіл промивав, я зляв півторачку і в півторачці осів, типа муть. Я ту муть також перерозчинив в царю. І ось цей розчин получився. Так, давайте кинемо по ложечці купоросу. І побачимо, що у нас получиться, блін. Та йоп твою, ще не можна взяти. Блять. Там ці пару брил получилось. І не можна нічого захватити. Так, ну зараз ми переколотимо. Можливо, ще й прокип'ятимо. І побачимо, що у нас вийде. Тут потемніло трошки. Тут що у нас? Щось не дуже. Ну, коротше, хай постоїть, та й побачимо, що там. А поки у нас киплять розчини, давайте спробуємо ще цей розчин після азотки. Бачимо, чи є тут срібло, чи ні. Хрен тут що є. Срібла нуль. Щось там чуть-чуть помутило, але це майже нічого. Немає чого й морочитись. Відразу у відстійник.
Хай постоїть, побачимо, що воно випаде. А тут навіть, можливо, якась сота. Так, ну все, знімаю золоце і зараз показую, що вийде там. Ну що ж, вийшло все так, як я й думав. Так, стандартні мікросхеми. Коротше, на лампочку. От. Чуть-чуть. Потім тонші мікросхеми, 110 грам було. О, бачите, скільки випало з них. І навіть випало з промивання попелу. Дивіться, ще й скільки. Оце можна було б втратити. Так що, як промиваєте попіл, краще хай воно відстоїться і ще раз заляти царем. Бачите? Ну, результат я побачив. Тепер я зливаю все в кучу. І цей осад ми будемо важити разом, так як окремо тут немає що важити. Ну що ж, чищу, сушу і важимо. І от стільки у нас вийшло осаду. Побачимо, як висохне, скільки воно нам покаже на вагах. Так, поки чистив і сушив, то дивіться, що в мене ще вийшло. Це відстійник з цього, що я зливав. Ну, це, виходить, сьогоднішній відстійник з цих трьох стаканів. Я зляв ці три стакани, відібрав тільки те, що випало знизу. Таке більшеньке, можна сказати. А розчини позливав в бутилку. Пройшло буквально, ну, півгодини, можливо. І дивіться, а у відстійнику вже випало ще. І в мене ще є відстійник з всього імпорта, який я переробляв.
Дивіться, ще скільки насипало всякої мудятини. Оці відстійники ми постоять вони ще в мене хоча б пару днів. І тоді ми ще в слідуючому відео переробимо оці відстійники, побачимо, скільки ще получиться з цього всього, що я переробляв. Так, перед результатом покажу, що назбиралося в мене по загашничках отакого всякого радянського. Там трошки, там трошки. Таких ще платок 8 штук, якщо не помиляюсь, з релюшками РС-49. СП3, роз'єми, релюшки всякі. Ну, а це треба перебирати також. Коротше, не було, не було, а поназбирувалось. Ну що ж, переходимо до результату. Так. Хоч 0,2 получиться. А ну-ну. Ага, 0,2, блін, захотів. 0,11. Так, 0,11. Отакий то результат у нас, нагадаю, було, якщо взяти всі в кучі, то у нас було 380 грам мікросхем імпорта. От такий то у нас результат получився. Дякую за перегляд. В наступному відео переробимо ще з того імпорта, що я переробляв відстійники. А там буде видно, чи щось ще буду переробляти, так як відстрочка закінчується. До побачення на каналі.